Це якраз вам перегородив, щоб нічого не було.
Отлично. А потом ты заберешь.
Все, вітаю всіх, друзі. Сьогодні у нас розпочинається Кіновіп. І ми сьогодні дивимось фільм. Взагалі, ми в рамках проекту «Кіновіп» на WAW studio дивимось фільми, яким виповнюється певна дата. Тут така справа, що ми переслідували дві мети. Одна мета була в тому, щоб знайти якийсь літній фільм з таким дуже чітким літнім вайбом і розслабитися, подивитися його. І, а взагалі до цього, коли я передивлявся і шукав стрічки, які ну, в цьому році виповнюються там двадцять п'ять-тридцять років або інші ювілейні дати, в якийсь момент мені, в мене в пошуку з'явився цей фільм, я згадав, що я його дивився, і це, це такий фільм, який е, вбиває зразу двох зайців. Сказати, взагалі ми типу, дивимось дуже такі легендарні фільми, наприклад, дев'яносто четвертого року, тобто там, «Кримінальне чтиво», «Форест Гамп», «Леон». І фільм «Jízda», який ми сьогодні будемо дивитися, він теж дев'яносто четвертого року, і йому теж виповнюється тридцять років в цьому, в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Але прикол в тому, що він дійсно не належить до прям таких досить відомих культових, культових і легендарних фільмів, але якщо ви будете шукати, так як і я, в пошуку вбивати там фільми, які дев'яносто четвертого року видатні, то в якийсь момент цей фільм вам також випаде. Тобто не, не можна сказати, що це він входить в якусь там десятку найвідоміших фільмів дев'яносто четвертого року, але е, іронія в тому, що, що він і не, не знаходиться десь дуже далеко. Він в, в певних колах досить відомий фільм. Але про розповсюдженість цього фільму я розповім трошки пізніше, коли буду розказувати, яким чином взагалі він дістався і з якими перешкодами. Треба сказати, що цей фільм має авторство режисера Яна Сверака, такого відомого досить в Чехії режисера. І от сама відома робота, самий відомий фільм Яна Сверака – це фільм «Коля». Досить, досить комічно.
Не хватає одного слова.
Дивіться, дивіться, Чехія, Коля, Ян. Тобто у нас
Це, конечно, ти подмітив.
да, в'єтнамські флешбеки. А трошки про фільм Коля. До, до речі, в головних ролях у фільмі Коля а, гра, грає
Я, да?
Зденек.
Сверак. Тобто це взагалі батько режисера, взагалі Ян Сверак з такої кінематографічної сім'ї, і от у нього батько, він і сценарист, і актор. В цьому фільмі він буде і грати головну роль, і виступати автором сценарія. Так ось, це така стрічка, яка розповідає про часи, коли ось Радянська імперія рухнула, С С С Р закінчився, і це історія такого дорослого дядечки, який вступає у фіктивний брак з молодою жінкою, яка робить цей брак завдяки, заради того, щоб отримати громадянство а, Європи. І от вони роблять таку аферу, роблять такий фіктивний брак, і в неї є маленький син. І так ста- станеться по ходу цього, цієї кінооповіді, що в якийсь момент ця жінка загубиться, її, вона зникне. І ось цей такий похмурий, серйозний мужчина, віолончеліст, він буде вимушений піклуватися про цього хлопчика Колю і відкривати у, у собі ось такі почуття батьківства і роль батька, роль того, того, хто може плекати молодь. Ось. Це найвідоміший фільм Яна. І це фільм, який отримає потім Оскар, ну, звісно, як фільм на іноземній мові. Фільм «Коля» — це фільм дев'яносто четвертого року, вибачайтесь, дев'яносто шостого року. А сьогодні ми будемо дивитися більш ранішню роботу, такий чеський роуд-муві, фільм «Їзда» дев'яносто четвертого року.
Джизда.
«Їзда». Вот, ось.
Там джизда написано.
Ну, читається їм, напевне.
Да, ні, так я дивився їхній е, на чешському телевидении анонс, то там же джи- джизда там.
Да, вони джизда, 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 джизда.
Коля, як пока?
О, окей.
Я на
Як мені сьогодні от Поліна нагадала і розповіла, взагалі задум цієї роботи виник між режисером і оператором і продюсером взагалі під час відпочинку в барі.
на чешському телевидении.
Вони так сиділи і вирішили, таке у них було парі, чи можна зняти фільм на один мільйон чеських грошей. Там, як воно?
Крон.
Крон, на один мільйон крон. Я знаю, що це тридцять тисяч доларів без, без умови інфляції.
На, на ті гроші, да?
Тобто на ці, маб, хоча я не знаю, може перерахували. Ну, коротше, мільйон крон або тридцять тисяч доларів коштував цей фільм.
Сейчас
Кажуть, що по сім тисяч вони скидувалися основним якби составом кінематографістів. От. Що треба сказати? Взагалі дуже, дуже літній, дуже приємний фільм. Я, чесно кажучи, буду дивитися його вдруге в житті. Я вже не пам'ятаю всіх колізій, але дуже чітко саму оцю розслаблену, круту атмосферу.
от відчуваю і, і пам'ятаю. Мені здається, це досить прикольно подивитися його саме влітку на великому екрані в приємній компанії. Так, трошки про акторів, які грають. Це Анна Гейслерова, Радек Пестрняк і Якуб Шпалік.
Такий чешський акцент.
Ну, хочу сказати, що Радек Пестрняк, окрім того, що він знявся в цьому фільмі, це оцей блондинчик такий полулисий, ось по центру, то він ще був в цей момент, коли він знімався, був відомий у Чехії рок-виконавець.
Ну, кольнянки йому.
І тобто це така прикол, що вони його притягнули в цей фільм, і чи він захотів в ньому знятися. Якщо брати якусь аналогію на українські реалії, це якщо б в нас існував фільм, в якому грав Олег Скрипка чи Піпа, чи хтось, хтось з них знявся. От оце Радек Пестрняк.
Іво Бобул.
І Ольга Сумська.
Так, саме так. До речі, якщо ми вже згадуємо Україну, я хочу трошки кинути в наш город української кінематографії камінь про те, що дуже часто, ну, окрім того, що наш фонд кіно виділяє гроші, ну, по-перше, як, як він виділяв і знімались такі патріотичні фільми, чи фільми про АТО в той момент. Були, окрім цього, дуже такі примітивні комедії, якісь оці скажені весілля, якісь контрабаси, ось це все лайно. Були якісь авторські фільми, які намагалися щось донести, але вони теж, наприклад, ось я коли останній раз дивився український фільм в кіно, це з Артуром ми дивилися «Памфір». Ну, хочу вам сказати, що «Памфір», при тому, що його так обмальовували як український фільм, це взагалі чистий, от, плоть від плоті, кров від крові російський фільм. Це чисте росіянство. Тобто там якісь менти, якісь контрабандисти, якісь там
Ну, так це, типа.
їж, їж гівно, якому там починають катувати якогось малого. От, от така вся херня. Якщо от, притрус, тобто, оце якась така депрес, ментовський, якісь, ну от, от така от якась херня. Там, певно, є етніка, є прикольні штучки, які належать Західній Україні, якими так екзотично присипали цей фільм. А це, але це плоть від плоті, чисто росіянське кіно, на мою думку. Але я дуже впевнений в тому, що, як воно сформоване. До чого я все це кажу? Що навіть наші кінематографісти, які хочуть і бажають знімати українське кіно, вони починають орієнтуватися все, все одно на Росію. Коли ми дивимося отакі фільми, якщо ми дивимося чехів, поляків, латвійців, ми можемо дивитися, що реальність, кінореальність схожа до нашу, теми, які там використовуються, вони взагалі інші, концепції інші. Тобто Це фільм, де дво, двоє парубків на машині їздять по країні, радуються життю, знаходять якусь незнайомку, спілкуються. Тобто він, ви просто побачите, дуже приємно це дивитися, бо дуже впізнавані ландшафти.
Все рассказал уже. Больше не появилось.
Тобто відчувається оця е, слав'янська місцевість, оці деревеньки, селища, якісь поля, ліси, по яким вони їздять. І перегляд цього фільму – це теж така оптика, подивитись, яке може бути кіно без депресу, без якихось таких наративів, які нав'язані нам е, свідомо чи несвідомо російським кінематографом. Ви побачите ось, ось цей вайб, який присутній в цьому фільмі. Окрім цього, це дійсно такий ностальгічний фільм, досить приємний. Він не, не дуже обов'язковий, але, на мою думку, дуже підходить цьому ну, літу, цьому, цьому, цьому часу. При тому, що подивитися дуже легкий, такий позитивний і ну, жизнерадісний фільм під, під час е, таких темних часів дуже, дуже буде прикольно і навіть, ну, потрібно. Е, ще хочу сказати такий відгук, який я побачив, коли е, читав про цей фільм. Він мені, мені вважається досить е, доречним.
Мені здається, дуже
Авторська ностальгія в дусі Лінклейтера, де за мандрівками й чеською глибинкою ховається ода дням, що безповоротно минули. От тут дійсно режисер знімає про, здається, сьогодення, про свій час, але це з такою ноткою, що це були якісь певні безповоротно минулі, досить прикольні е, дні. От. Ну, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Досить трошки я вас пригрузив досить іншою темою, але фільм е, дуже літній, дуже атмосферний і приємного вам перегляду. Дякую.